Вирішили синоптиків розстрілювати за те, що жоден їхній прогноз не справджується. Привезли на площу. Народ виявляє цілковите схвалення. Барабанний дріб. І раптом якийсь чоловік із натовпу кричить: «Стривайте! Не слід їх розстрілювати! Ними ще можна скористатись!» Головний суддя з сумнівом питає: «Ви гадаєте? Що ж ви пропонуєте?» «Повішаймо їх! Нехай хоч напрямок вітру показують!» Лікар каже хворому: «Якщо хочете, щоб я витягнув цвях з вашої голови, вам доведеться заплатити десять тисяч». Лікарю, але ж у мене поліс. По полісу можу загнути, щоб не заважав. На лавці сидять два діда пенсійного віку. Повз бравою ходою проходить курсант військового училища. Один старий говорить із гордістю: «Ось мій онучок пішов. В нашому роду всі військові. І мої батьки, і син, і онук. Цю традицію ми ретельно передаємо по чоловічій лінії. А ви, Остапе Васильовичу, що передаєте? Плоскостопість, Петровичу, плоскостопість. Іринка каже Степанові: «Степане, а ти не хочеш мене проводити додому?» Ні, Ірцю, вибач, не хочу. Я сьогодні двічі проводив тебе до вбиральні і один раз до кухні. Вибач, втомився. Пізно ввечері, повертаючись із роботи додому, шпалоукладачка Мокрина Харитонівна помітила в глухому куті у гаражі двох щуплих гопників, які жадібно поїдали насіння. Могутня тітка підійшла до них і, не церемонячись, запропонувала розпити на трьох пляшку. Славік погодився одразу, а Дімон хотів піти, але потужна рука Мокрини схопила його за ногу і зірвала штани разом із трусами. «Тіточко, що ви робите?» – у паніці закричав Дімон. «Хлопчики, у мене так давно не було чоловіка, тож сьогодні ви будете моїми рабами, а я вашою пані». Так, із чого ви вирішили, що ми погодимося на такий розклад? Макрина Харитонівна, остаточно стягуючи штани з Дімона і підминаючи його під себе. Ну, по-перше, хлопчики, я фізично сильніша за вас. А по-друге, ви в безвиході, а шлях додому тільки через мої ворота.